Телекомпанія Opal BI Film за підтримки Полтавського горілчаного комбінату «Іхтіандр» представляють новорічну художньо-пізнавальну епічну фантасмагорію «Чаклун».
Так, ну что, всем привет. Давайте пройдемся по статусам сегодняшним. Катя, по cost-модулю report уже сделан.
По госмодулю модель данных готова в основном, сделаны 3 таба из 6, и графики основные тоже готовы. Все нормально.
Угу. Так, по SRM report у, Юра, что скажешь?
Ну, по CRM репорту мы создали JRS ticket, мы сейчас ждем, когда его заапрувят, потому что не хватает каких-то прав какого-то места. Ну, думаю, где-то через 2 дня мы это все выполним.
Угу. Угу. Понятно. Олег, а ORM dashboard, что скажешь?
По ORM все хорошо. Мы зарейзили тикет, вот, ждем approve.
Так, хорошо. OPEX dashboard у нас сделал Борис. Борис, ты что, заснул? Борис?
Ау.
Любі чаклуни, сьогодні у нас є перший випускник. Це Борис. Привітаємо його!
Дякую, головний чаклун. За таку честь.
Борис, ти закінчив школу чаклунів, і у тебе сьогодні перша практична робота. Скоро Новий рік. Ось тобі чарівний капелюх, одінь його. І піди виконувати бажання простих людей.
Добре.
Ну що, спробую виконати перше бажання, а як не вийде, то хоч ліцо погрію та браги вип'ю.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Ти хто такий?
Привіт. Я випускник школи чаклунів. Можу виконати одне твоє бажання.
Та розумієш, хочу молоду працівницю, щоб вміла прасувати, працювати, гарно пісні співала, гарно готувала їсти.
Ось, ти розумієш, що дуже складне бажання. Я зараз тобі дам чарівний буряк, ти його потреш і все буде.
Вау.
Еники-беники!
Дякую! З'явися, з'явися, служниця, служниця молода, молода працівниця, з'явися!
Ось тобі служба.
Доброго дня, господин.
Та я тобі кажу, що це у нас, ну то коли в селі корову пасуть, то вони виходять спочатку четверо.
О, наче нормальне створіння, а не бомж вокзальний з холерою. Інтердестін, що ж він хоче?
О, людина!
Привіт!
Привіт!
А, ким будеш?
О, та я чаклун, Волинь!
А, чув такого, чуєш, а бажання виконаєш чи ні?
О! Та конечно, ти що, для своїх!
Да, диви, диви, така фішка.
Януковича тільки не трожь.
Хочу цю таку роботу, щоб отак м'якенько все було.
Богдан водіть.
Богдан, да, таке, щоб кресло, як в Богдані було, щоб так гойдатися можна було, отак. І до 10 числа кожен раз получать оту зарплату богацьку таку.
Щоб пропити не можна було за 2 дня, да?
Щоб не можна було, щоб як пропив, так усе село, щоб пропити можна було.
О, то знаю.
І щоб мене любили.
Ось буде зараз тобі робота.
А де я?
З сільського клубу вийшла.
А, краса!
І чо всі хтиво хочуть оружия, наркоти, денег, як таможенники з Борисполя? О, бачу, вуйка любви желає.
О, мужик! Привіт!
Привіт! На!
Я сюди, о. Тепер я чаклун, я можу забодяжити будь-яке твоє бажання. Що хочеш, свиню, хату, там дом, я не знаю, порося, мерседеса.
Жінку хочу.
А яку жінку, які очі, очі які?
Такі отакі очі, отакі.
Щоб що копала, сапа.
Щоб сапала, щоб.
Негр підійде, індус.
Ні-ні-ні. Українська добра жінка повинна бути.
Буде тобі жінка зараз, вийде така, о! Яке ім'я хочеш?
Сюда нам.
Давай треба разом позвати. Сюдана, Сюдана, Сюдана!
Сюда на, сюда на, сюда на.
Та ось же вона. Да будь же щаслив! Щастя живіть.
Ти куди?
Борис! Борис, ты что, заснул?
А, нет, нет, нет. Да, что?
Ты на митинге вообще, помнишь?
Да.
Какой статус по OPEX репорту, скажи мне?
А, так еще вчера на это был, там вроде все выбили.
На ЮАТе.
Там только с данными бага.
Угу. Ну хорошо, не спи больше на митинге.
Да я же ничего вроде.
На этих выходных у нас планируется блокирование аккаунтов owner ов.
Де я? Що це все таке? Хто така Суданна?
Вот, так что мы выйдем в субботу, будем проверять фиды, будем также проверять возраст.
Невже не снилася ця маячня потворна? О, а це що у мене на голові?
А где-то через неделю пришло такое указание избавиться от всех дебилинков.
Це що, шляпа? Магічна шляпа? А спробую я цю нудьгу перетворити на новорічне поздравлення, ну на крайняк на індекс.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kinda like to me, pretty woman. I don't believe you, you're not control. No one can look as good as you. Mercy, a pretty woman.